Шановні колеги, тематика постгерпетична невралгія. Мова буде йти про призначення противірусних препаратів, які призначаються при постгерпетичних станах, або гострий період, або реабілітація, або хронізація. На ваше прохання будемо зараз розбиратися. Ну, зрозуміло, що найбільш яскравою характеристикою цієї патології є оперизувальний герпес. Да? І я хочу навести вам роботу. Дивіться, вийшла в січні цього року, 2023, де аналізувалися всі протигерпетичні препарати, які пов'язані з герпес зостер. Ну, по-перше, звертається увага на те, що сьогодні це дійсно поширене захворювання не тільки серед населення похилого віку. Бачите, 30% мають хворі похилого віку. Але й зверніть увагу, у осіб з імунодефіцитом. Мається на увазі, що після перенесеного ковід, неодноразово, після зниження імунітету, це зимові місяці, це весняні місяці, да? Зі зниженим клітинним імунітетом, імуносупресивними станами і, зверніть увагу, імуносупресивними препаратами. Тобто дуже часто оперизуючий герпес характеризується у тих, хто приймає базові протиревматичні препарати або кортикостероїди. Цей аналог порівняння я привожу ще й для сімейних лікарів і для травматологів, які дуже часто приймають участь у наших заходах. Як правильно виставляти діагноз? Ну, зрозуміло, що коли ви виставляєте діагноз для того, щоб зорієнтуватися, як призначити лікування, дивіться, ви повинні знати не тільки нозологію хвороби, а етіологічний компонент, патогенетичний компонент, морфологічний і функціональний компоненти. І приклади, що найбільше зустрічається, враховуючи те, що йде після постгерпетична інфекція. Ну, по-перше, дуже часто зустрічається невралгія трійчастого нерву. І от сімейні лікарі дуже часто запитують, як відрізнити від ідіопатичного неврологічного болю. До речі, зверніть увагу і неврологи. Ідіопатичний неврологічний біль – це біль, який характеризується тематикою ідіопатичний, тобто невизначений, але він може включати персистуючий зубоальвеолярний біль, атипову отонаталгію, фантомний зубний біль. Да? Можливо, локалізація знаходиться всередині ротової порожнини, тому обов'язково, якщо це стосується саме лицевої частини, консультація стоматолога повинна бути обов'язкова. І так, невралгія трійчастого нерву, перша, друга або третя частина, да, нерву, або ідіопатичний невралгічний біль. Провокуючі фактори немає в обох випадках. Локалізація болю. Дивіться, як екстраротовий, так і внутрішньоротовий. Навіть латеральність та розподілення так само може бути одностороннім, може бути дерматомальний. Інтенсивність болю. От при невралгії трійчастого нерву дуже виражений біль, дуже важко переносити. Якщо це ідіопатичний невралгічний біль, куди відносяться і стоматологічні проблеми, від легкої до тяжкої форми. Інші сенсорні симптоми чутливі при невралгії трійчастого нерву немає, і шкірні та внутрішньоротові тригери тільки в період загострення. Тут сенсорні виражені, а от внутрішньоротові тригери дуже рідко зустрічаються. Інший напрямок, зверніть увагу, інша диференціальна діагностика. Хвороблива, посттравматична невропатія та постгерпетичний нейропатичний біль. Тобто провокуючі фактори травма, вірусний, запальний, а от постійний ідіопатичний лицевий біль не має провокуючих факторів, можливий лише стрес. Далі, дуже часто ви задаєте питання, чи буває посттравматична невропатія екстраротова або внутрішньоротова. Так, латеральність одностороння або дерматомальна, да? А тут може бути двостороння і недерматомальна. Крім того, якщо говорити про інтенсивність, то в обох випадках від легкої до тяжкої, Сенсорні симптоми, постійний ідіопатичний лицевий біль, нагадую вам, да, він відрізняється від того попереднього, який я надавала, постійний, те, що провокує стресові ситуації. Інші сенсорні симптоми різко виражені, бачите, і постгерпетичний мова буде йти, тому що мова сьогодні йде про противірусні препарати. Да? Шкірні внутрішньоротові тригери тільки в період загострення, тут нічого немає. І коли мова йде про лікування саме болю, то якщо тут задіяна симптоматична психотерапія, то постгерпетичний нейропатичний біль, крім того, що ви призначаєте на перші 7 днів противірусні препарати, далі ви включаєте прегабаліни і трициклічні антидепресанти. Інший напрямок, дуже популярний сьогодні, до речі, клінічні відмінності між невралгією трійчастого нерву. І дивіться, це абревіатура вегетативної цефалгії. Справа в тому, що переважне поширення болю при невралгії трійчастого нерву часто йде друга гілка трійчастого нерву, третя гілка, рідко перша, а от вегетативна дуже часто перша та друга і дуже рідко третя гілка. Сила болю і там, і там дуже виразна, але відрізняється тривалістю. Якщо невралгія трійчастого нерва до 120 секунд, тобто 3 хвилини, да, то тут до 10 хвилин. І вегетативні прояви різко виражені. Ще раз звертаю увагу, вегетативні цефалгії. Крім того, вони відрізняються ще і спонтанними атаками. При невралгії трійчастого нерва дуже рідко, тоді як тут часто. Період відображення тільки в період загострення тут немає. І періодичність, якщо тут епізодична, в залежності від етіологічного чинника є сезонність, то тут хронічна форма. І зрозуміло, що для профілактики, крім того, що ми впливаємо на етіологічний чинник, на боль, ще ви бачите задіяні карбамазепіновий ряд. Тобто звертайте на це увагу. Але, бачите, також сучасна робота вийшла в грудні 2022, тобто також одна із останніх, яка, враховуючи все ж таки актуальність герпес-зостер на фоні сьогодні зниженого імунітету, звертає увагу ще, дивіться, дисфагії можуть бути. Да? Ми говоримо, що це ускладнення ковід, але ні, це може бути оперизуючий герпес, який є найбільш поширеною формою варіцели зостер, да? Стає латентним у гангліях після первинної інфекції та реактивується, коли імунітет знижується. Тому дуже важливо саме в гострому періоді призначати противірусну терапію.
Типовий клінічний прояв оперизувального герпесу характеризується шкірним висипом у дерматому, що супроводжується болем, парестезіями, неврологічним дефіцитом, тобто вражає часто грудну, шийну область, звертайте на це увагу, да? І також проявляється і залученням деяких гілочок трійчастого нерву, що буває дуже часто. Йдемо далі. Якщо говорити про саме ноцицептивний біль або невропатичний, куди відноситься постгерпетична невралгія або змішаний боль, хочу ще раз звернути увагу саме на дифдіагностику. Коли ви орієнтовно виставляєте діагноз, не забувайте про проведення диференційної діагностики, тому що, бачите, крім ноцицептивного і нейропатичного, може ще бути психогенний біль. І от звертаю увагу сімейних лікарів, коли ви кажете соматоформні розлади, це що? Це саме психогенний біль. Да? І от, до речі, мігрень – це змішаний біль. Ну і повертаючись до невралгії трійчастого нерву, ключовими аспектами повинні ще раз ви запам'ятати, що дійсно герпес зостер є дуже частою причиною і цього болю, але зустрічається ідіопатична, класична і вторинна форма. І ваше питання, чи робити МРТ головного мозку, так, обов'язково, тому що ви повинні зорієнтуватися з діагнозом, оскільки точний діагноз має вирішальне значення, оскільки клінічне лікування різних форм лицьового болю відрізняється, тобто повинна бути ретельна діагностика. Тобто я звертаюсь до неврологів, до сімейних лікарів, до терапевтів, реабілітологів, до речі, дуже часто приймають участь у наших заходах, так само, як і сьогодні. Тому звертайте на це увагу. Ну і дифдіагноз повинен бути зі стоматологічними причинами, як я вже казала, бачите, їх дуже багато, навіть пародонтоз може бути, синус причини, синусит, слинні залози можуть бути залучені, да? Тому щелепно-лицьовий хірург так само можлива консультація, да? Нижньощелепні розлади, скронево-нижньощелепні розлади, нейропатичний біль, крім після герпетичної невралгії, може бути язикоглоткова невралгія, невралгія проміжного нерву, посттравматична невропатія трійчастого нерву, болючі нейропатії, атипова одонталгія, синдром Рота і тригемінальні вегетативні цефалгії, до яких відноситься не тільки вегетативна цефалгія, ну дивіться, пароксизмальна гемікранія, приступоподібний головний біль і безперервна гемікранія. Тобто дуже багато діагностики з приводу саме цих ускладнень, ну я б навіть сказала, лицьових болів. Ну і знову ж таки, коли ви звертаєте увагу на тактику лікування, крім нозологічного компоненту і все, що залучено функціонально, ви повинні звертати увагу на етіологічний і патогенетичний чинник, тому що якщо це оперизувальний герпес, да, оперизуючий герпес, герпес зостер, то, як вже говорять роботи цього року, порівнюючи різні групи препаратів, ви повинні звернути увагу на противірусні препарати, які сьогодні застосовуються у 2023 році. На ваше прохання я дам інформацію, яка сьогодні є актуальна в світі на сьогодні 2023 рік. І так, що ви повинні запам'ятати? Що оскільки варицела зостер зустрічається дуже часто, то противірусні препарати, да, знижують частоту утворення нових уражень і прискорюють загоєння і скорочують тривалість виділення вірусу. Для чого це потрібно? Для того, що це знижує частоту потім виникнення, тяжкість прояву і, головне, тривалість болю. Тому що коли вже приєднуються прегабаліни, то це вже ми боремося з впливом, да, саме герпес зостер, да, саме його, тому що це вже йде тривале ураження. Ще ви повинні запам'ятати таку річ, що реплікований латентний герпес зостер приводить до запального сенсорного або рухового пошкодження як периферійної, так і центральної нервової системи, що приводить до болю, пов'язаного з оперизуючим лишаєм або постгерпетичною невралгією в перспективі. Да? Тобто, далі, як підбирають дозу противірусних препаратів? Знову ж таки, нагадую, що я цитую вам роботу 2023 року, яка вийшла в січні. Необхідна доза противірусних препаратів збільшується в залежності від тривалості інфекції. І найбільш ефективні противірусні препарати, які приймаються протягом 72 годин після появи висипу. Тобто перші 3 дні обов'язково. Слід призначити дійсно протягом 72 годин після появи симптомів противірусні препарати якнайшвидше, наскільки це можливо. Але Навіть через 72 години рекомендується починати прийом противірусних препаратів, особливо для хворих з ослабленим імунітетом. У випадках появи нових везикул у пацієнтів із значними ускладненнями або з ризиком розвитку ускладнень, це другий напрямок, а також у пацієнтів з дисемінованим ураженням очей та вух. Да? Тобто, коли раніше казали, що в перші 3 дні, то ви бачите, що сьогодні розширені саме межі використання цих препаратів. Далі, дуже часто ви задаєте питання, чим препарати відрізняються. Ну, я не буду говорити про всю класифікацію противірусних препаратів, зверну увагу на аналоги нуклеозидів, які дуже часто, ну майже 90% використовуються як противірусні препарати, і ви повинні зрозуміти, да, відповідаючи на ваші запитання, знову ж таки, звертаю увагу, що ця лекція – це відповідь на всі ваші запитання, і в лекції висвітлюється саме те, що вас цікавить. Тобто аналоги нуклеозидів – це група противірусних препаратів. Вони включають ацикловір, пенцикловір, ганцикловір та похідні цих препаратів, проліки вони ще називаються. До них відноситься валацикловір, фамцикловір, валгалцикловір, відповідно, да? Тобто до них. Однак ацикловір, пенцикловір та ганцикловір сьогодні мають дуже низьку, знижену біодоступність при пероральному прийомі. Отже, вони мають недолік в тому, що їх необхідно вводити у великих дозах, часто вводити кожен день для отримання ефекту. А от навпаки, оцей проліки, новий клас препаратів, валацикловір, фамцикловір та валганцикловір були розроблені саме для покращення пероральної біодоступності, в них вища біодоступність, да? У фамцикловіра найвища, вони здатні тримати лікувальний ефект навіть при малих дозах перше, і це може вводитися 3 рази на добу і менше, що, звісно, йде поліпшення прихильності пацієнтів до лікування. Я думаю, що я відповіла на ваші запитання, чим вони відрізняються. Тобто, ще раз звертаю вашу увагу, що сьогодні в світі більш популярними є валацикловір, фамцикловір і валганцикловір, які мають більш високу біодоступність. Тобто в малій дозі і можна не так часто приймати. І знову ж таки, повертаючись до роботи, яка вийшла в січні цього року, я постійно вам її демонструю, в ній було роз'яснення, чим ці три препарати відрізняються. І так, ацикловір, дивіться, Може бути в дозі 5 по 800 мг в день перорально. Можна приймати 3 рази по 500 мг в день внутрішньовенно. До речі, тільки ацикловір приймається внутрішньовенно, з наступним пероральним прийомом протягом 10-14 днів. Бачите, 5 разів по 800 мг. Обмежена біодоступність, дійсно схвалений FDA для герпес зостер і приймається 5-7 днів. Валацикловір. Біодоступність, бачите, вже 54%. Тому приймається 3 рази по 1000 мг на добу. Це є проліки ацикловіру, схвалений FDA і зазвичай на 7 днів. І фамцикловір, який сьогодні є найбільш популярним за рахунок своєї надвисокої біодоступності 77%, 3 рази по 250 або 500 мг в день, бачите, дозу можна титрувати, навіть малими дозами можна досягти ефекту. Проліка пенцикловіру, схвалений так само FDA для герпес зостер, і 7 днів. 5-7 днів, запам'ятайте, це найпопулярніші ліки, які сьогодні використовуються. Ну і я хочу представити препарат, який сьогодні представляє Київський вітамінний завод. Нещодавно з'явився на нашому українському ринку, Віростат. В показаннях інфекції, спричинені вірусом варіцела зостер, оперизувальний лішай, тобто сам оперизувальний лішай, оперизувальний лішай з очною локалізацією у імунокомпетентних дорослих, оперизувальний лішай з ослабленим імунітетом, також показаний для генітального герпесу, тобто і рецидив інфекційного генітального герпесу, і у пацієнтів з ослабленим імунітетом, тобто звертайте і супресія, да, рецидивного генітального герпесу у імунокомпетентних дорослих пацієнтів та у пацієнтів з ослабленим імунітетом. Як приймається? Якщо це оперизувальний герпес у імунокомпетентних пацієнтів, то препарат Віростат, да, по 500 мг 3 рази на добу протягом 7 днів. Для лікування оперизувального лішаю з очним ускладненням 500 мг 3 рази на добу протягом 7 днів. Лікування дає кращі результати, якщо воно розпочате відразу після появи висипів. Але я звертала увагу на те, що препарати Так само, як і фамцикловір. Бачите, у віростата доза і 500, і 250, мало того, що ви можете титрувати дозу в залежності від проявів, але і після 72 годин ви так само можете призначати препарат. І ви бачите, якщо у пацієнтів ослаблений імунітет і розвивається оперизувальний герпес, то по 500 мг 3 рази на добу 10 днів можна відразу після появи висипів. Тобто звертайте на це увагу. Схема лікування дуже проста, нетривалий прийом і зрозуміло, для того, щоб зупинити розвиток саме герпетичної інфекції, її ускладнення, то ви повинні обов'язково призначати спочатку в максимальній дозі, потім можна в підтримуючій, да? Або якщо йде повторне загострення, зменшувати дозу. Да? Але коли є біль, то там вже йде саме патогенетична терапія, коли розвивається нейропатичний біль, коли призначають прегабаліни, навіть антидепресанти приєднуються. Тобто враховуйте це обов'язково, тому що дуже часто герпетична інфекція супроводжується нейропатичним болем. Ну і хочу звернути вашу увагу саме на те, що сьогодні дуже багато робіт, які призначені саме опису протигерпетичних препаратів, тому що на фоні зниженого імунітету дійсно багато хворих мають ці проблеми, особливо пов'язані з оперизувальним герпесом, з герпес-зостер, да? Особливо часто включають в тактику лікування, враховуйте це. І перш ніж призначити терапію, ви повинні також провести дуже достеменну диференційну діагностику, особливо якщо це стосується лицевого болю. Да? Звертайте на це увагу, тому що дуже часто, як я наводила багато алгоритмів в таблицях, да, діагностики, це потребує і консультації стоматолога, і консультації невролога, якщо він прийшов на консультацію до сімейного лікаря, да, для того, щоб зорієнтуватися. І щелепно-лицьовий хірург, так само, можливо, нейрохірург, тому що це відіграє важливу роль, коли ми з вами визначаємося в тактиці лікування. Я думаю, що тематику я розкрила. Я думаю, що я на всі питання, які у вас були, я відповіла. Якщо будуть питання, задавайте. Ще раз хочу нагадати вам, що цим напрямком займається будь-який лікар. Я знаю, що зараз мене слухають дуже багато не тільки терапевтичного профіля, а і лікарі Травматологи дуже часто зустрічаються як ускладнення після перенесеної інфекції, так само, да, на фоні зниженого імунітету. Дуже багато слухає зараз цю лекцію фізіотерапевтів. Звертайте увагу саме на те, як проводити процедури, на що звертати увагу. Тому я думаю, що на всі питання я відповіла, тому що головна мета кожного з нас, я маю на увазі нас, лікарів, це покращити якість життя наших хворих і зменшити відсоток інвалідізації. Я дякую вам за увагу, ну а ми рухаємось далі.